Всім привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати цікаву конструкцію приспособи для транспортування дров, так звана корзина для дров. Ось так вона у нас виглядає з дровами, а ось так вона виглядає без дров. На все про все на дану конструкцію пішло приблизно 5 метрів дроту діаметром 0,7, ну і десь 2 години роботи. Дана конструкція використовується у мене вдома вже третій рік або третій сезон, і на неї немає ніяких нарікань. Отже, переваги даної конструкції над іншими корзинами. По-перше, це простота самої конструкції та легкість її використання. По-друге, в неї влазить набагато більше дров, ніж в звичайну корзину. Дрова вкладаються без зайвих зусиль, причому це можуть бути будь-які дрова з сучками, без сучків, криві, косі. Вкладаються вони легко та компактно. Причому все сміття залишається на дворі, не заноситься в приміщення. В приміщенні дрова стоять досить таки акуратно і компактно. Ну і зовнішній вигляд корзини має такий деякий естетичний вигляд. Ще забув, до речі, сказати за конструкцію ручки. Вона тут зроблена неспроста так. По-перше, якщо ми транспортуємо дрова однією рукою, ось так, то дрова не достають до ручки, що запобігає пошкодження руки. А по-друге, якщо дрова виявилися заважкими або сирі, то ми можемо ухватитися однією рукою сюди, іншою рукою сюди і спокійно транспортувати корзину двома руками. Ось так. Що також дуже зручно. Кому буде цікаво, далі я покажу, як дану корзину можна зробити в домашніх умовах. Отже, для даної корзинки, габаритні розміри якої 20 на 30 на 40, нам знадобиться два дроти довжиною 1,40 м для рамки, 6 дротів для перемичок довжиною 15 см, одна перемичка довжиною 12 см, трубка приблизно 12 см, кільце для ручки велике діаметром 89 і 6 менших кілець діаметром 32. Для тих, хто не знає, як намотується кільця, розказую. Приварюємо до труби кусок дроту і починаємо мотати по спіралі на трубу. Попередньо трубу потрібно закріпити в тисках. І так, ось що ми отримали. Із двох великих кусків дроту ми зігнули дві рамки. Попередньо перевіряємо їх діагональ, щоб у нас вийшов чіткий прямокутник. Попередні рамки ми прихватили сваркою. Кільця ми розрізали навпіл, велике, маленьке. І тепер до наших перемичок ми приварюємо наші півкільця. Таким чином.
Так, поварив я перемички. Таким макаром получилось. І поприварював рамки. Тепер починаємо зборку. Отже, після зварювання у нас вийшла ось така сама конструкція, як і оригінал. Вона така получилась. Значить, що ми тепер робимо? Збиваємо шлак, чистимо її і готуємо під пофарбування. Ось так виглядає вже пофарбована конструкція корзини.